Друзі, всім привіт! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні вже середа, 17 серпня. І в нас розпочався з понеділка новий тиждень у місяці стартів під назвою «В'яжу, що хочу, осінь на носі». На жаль, так склались обставини, що я не змогла записати в понеділок вступне відео і показати, що я розпочинаю. Але я розпочала, я в понеділок розпочала, просто що не мала можливості записати відео. Я зараз вам покажу, що ж я в'яжу, і розкажу в двох словах про проект. Може, ви ще не знаєте. Наші в'язалочки українські Оксана Недошитко з каналу Оксана Недошитко та Вікторія з каналу Україночка в'яже Зв'яжемо тренди. Прошу вибачення, в мене там за дверима два помічники. Отже, наші дівчатка ще влітку організовували тиждень стартів, в якому я приймала участь, ще не відкривши свій канал. А зараз дівчата організували місяць стартів, тому що зрозуміли, що тижня нам мало. Отже, в нас є вже більше 30, здається, учасниць. Всі відео, всі звіти ви можете подивитись, перейшовши за хештегом, який я залишаю в інфобоксі. Хештег має назву «В'яжу, що хочу, осінь на носі». З власного досвіду скажу, що переходити ось так от за хештегом дуже зручно, ви зразу бачите усі відео всіх учасниць. Отже, у нас третій тиждень, третій старт. І я буду, мабуть, не дуже оригінальною, ну, вибачте мене, <laughs> так склались обставини, що я вимушена взяти щось простеньке, щось, що не займало там багато місця. І щось, над чим, якщо чесно, не потрібно думати, бо думати на цьому тижні важко.
У нас все добре, просто ми дуже втомлені. Ми зараз, як бачите, в мене інша картинка, ми зараз знаходимося в Ірпені, в своїй квартирі. І переходимо до процесу, будемо менше балакати, менше балачок. Як ви бачите, перед вами бобінка, яку я показувала в минулому тижні. Я вагалась між двома, вибрала ту, яка у таких осінніх відтінках. Я в'яжу ту шаль, вже просування ви побачите далі, а на цей тиждень я взяла другу бобінку. Це Alize Angora Gold Ombre Batik, колір 7230, у 150 грамах 825 метрів. І у складі 80% акрилу і 20% вовни. Цю бобіночку подарувала на день народження мені моя в'язальна подружка Ніночка. У Ніночки є свій канал, він називається Ніноніт. І Ніна в'яже з отаких от бобінок неперевершені бактуси, і вона надихнула не тільки мене, а й багатьох в'язати також бактуси. Я довго, ще від 12 липня, топталась навколо цієї бобінки, і прийшов її час. Я розпочала, думала спочатку в'язати шарф, я вже в'язала з такого кольору шарф з ажурними мережевними вставками, мабуть, так правильно буде. Але цього разу вирішила в'язати бактус. Його якось не так нудно в'язати, якщо чесно. Шарф я знайду фото, я вам ось тут десь вставлю. Отже, я почала в'язати бактус на спицях номер 4,5. Ніна, здається, також в'яже на цих спицях. І ось що в мене виходить. Спиці мають довжину 60 см разом з тросиком, тому не дуже зручно показувати, але я буду намагатися. Я ще потім переключу камеру, спробую викласти краще. Ой, ворс. Спробую викласти краще на столі і показати вам. В'яжу стандартним способом, але в цьому випадку я роблю накиди не схрещеними і не з протяжки, роблю ось такими ажурними доріжками. Мені було нудно в'язати просто гладь. Я не хотіла робити такі ж самі мережевні доріжки, як я робила на тому оранжевому бактусі. І я ось з голови зробила тут такий візеруночок. Я не знаю, як він називається, зірочки, павучки. Це коли з трьох петель вив'язується три. Тобто, я так не розкажу. Може, коли я буду в'язати наступний рапорт такого візерунку, я зніму коротеньке відео і вставлю сюди. Може, комусь буде корисно. Я зробила таку вставочку, розділяю я це все виворітним рядом. Далі знову лицева гладь, знову мені стало нудно. І я пров'язала ось такий ось, не знаю, як вам так показати, отакий візеруночок. Я хочу фокусуватись сьогодні. Отак. Дуже простий, насправді, це коли ми в рапорті є 4 петлі, ми дві з нахилом вправо пров'язуємо, потім робимо два накиди на спицю і дві з нахилом вліво. А в виворітному ряду ми ось ці накиди пров'язуємо схрещеною виворітною, і виходить така ніби як, не знаю, ніби як бутончик такий невеличкий з отвором. Я зробила в шаховому порядку, що так правильно казати, пров'язала три таких рядочки цих бутончиків і знову ж таки відділила виворітним рядом. Далі я знову буду в'язати лицеву гладь, подивлюсь, наскільки мене вистачить, наскільки мені не буде нудно. Може, ось такий десь відрізок. І подивлюсь, якщо я знайду, якщо мені щось пригадається з того, що я в'язала візерунки, або потрапить на очі за той час, я вставлю ще якийсь візерунок. І, мабуть, то вже буде останній вид візерунків. Далі я буду просто повторювати цих два і той третій. Може, я буду збільшувати кількість, наприклад, рядочків з цим візерунком. Може, це буде не один рядочок, а наприклад, 3 такого візерунку, але мається на увазі, що самі візерунки, самі схеми я вже буду використовувати ці. Буду в'язати повністю моточок до кінця, наскільки вистачить, судячи з того, які прекрасні бактуси виходять у Ніни, вистачить мені надовго. Не надовго, а на великий, да, і надовго, <laughs> мабуть, з тою кількістю процесів, які у мене є. Отже, на сьогодні, мабуть, все. До наступного підключення. Не забувайте ставити пальчики вгору, не перемикайтесь, далі буде. Це знову я <laughs> забула вам розказати, чому я, причину, чому я ще почала в'язати таки цей бактус. Цей бактус буде однозначно для мене, тому що, по-перше, це подарунок від Ніночки, а по-друге, тому що в мене немає бактуса і я його хочу. І коли я взяла цю бобіночку до рук, коли мені Ніна її передала, я відразу зрозуміла, що це буде мені там чи шарф, чи бактус, і я відразу зрозуміла, з чим я буду його носити. Може, ви пам'ятаєте, я вам показувала ось таку шапочку, яку я в'яжу. В'яжу, в'яжу, <laughs> немає кінця і краю. Ось ця шапочка 100% бобінного мериносу. І, як на мене, вони разом, на камері трохи не точно передається, але, як на мене, <clears throat> вони, <clears throat> прошу вибачення, вони разом дуже гарно комбінуються. Вони, я так думаю, в одній тональності, мабуть, так правильно казати, в одній кольоровій гамі. І ось така буде у мене краса. Шапочку, я сподіваюся, завершити до настання часів, <laughs> коли можна вже шапочку одягати, коли вже треба її одягати. Ну і думаю, до того часу зв'яжу і бактус. Просувається непогано, ось це я пров'язала цей відрізок за 2 вечора. Отже, на сьогодні точно все. Я з вами не прощаюсь. До наступних включень. Пока!
Всім привіт! Сьогодні п'ятниця і останнє моє підключення в рамках проекту «В'яжу, що хочу, осінь на носі», третій звітний тиждень. Ось перед вами результат моєї роботи за цей тиждень. Ну, як на мене, непоганий, зважаючи на те, що ми, скажімо, подорожували, назвемо це так, і я в'язала не лише цей процес, у мене були ще процеси в роботі. Я пров'язала черговий відрізок лицьовою гладдю, вон вже можете бачити, відділила виворітним рядом і далі буду пускати візерунок, ще не придумала, який сьогодні буду підбирати. Ось як виглядає зараз мій моточок. Десь з цієї пори, якщо так придивлятися, порівнювати, то вже можна бачити, що пішов вже перехід кольору. Далі буде цікавіше в'язати, бо далі вже буде більш явний перехід. Ну, поки що цей процес я відкладаю, буду його час від часу пов'язувати, коли буде бажання, а буду займатися іншими. Тому поки що так, на цьому все. Я бажаю вам здоров'я, миру. Залишайтесь в безпеці, не нехтуйте повітряними тривогами. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, а незабаром будемо святкувати перемогу. Я в це вірю. До нових зустрічей. Пока-пока.